Питання змін у судовій гілці влади постало перед українською владою чи не першим у довгому списку необхідних перетворень. Але наскільки ця реформа була успішною і чи можна її вважати <laughs> завершеною? Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Отже, Андрію, вітаю. На твою думку, чи справді судова реформа – це чи не головна вимога, заради якої, як часто кажуть, стояв Майдан?
Вітаю, друзі. Ну, справді, якщо не брати до уваги євроінтеграцію, відмова від якої стала формальним приводом для протестів у 2013 році, ну то так. І це не дивно, адже змін у судовій системі 10 років тому вимагали всі, і українське суспільство, і міжнародні партнери. Ну, а як інакше, власне, коли довіра до України в Україні до судової гілки влади навіть за рік після Революції Гідності коливалась на рівні, ну, приблизно десь 7%. А кінцевою метою реформи мало стати створення робочої системи незалежного правосуддя без корупційної складової. Адекватна судова система була важлива навіть для залучення іноземних інвестицій. Ну, справді, мало який глобальний інвестор захоче вкладати мільярди доларів в країну, де районний суд може одним своїм рішенням, ухваленим за зачиненими дверима, весь цей актив, ну, забрати. На користь замовника такого рішення, звісно. Але, як у нас часто буває, реформа почалася зі створення ще одного органу, цього разу Ради з питань судової реформи при президентові України. Трохи пізніше створили Конституційну комісію із юристів, депутатів і громадських діячів. Вона мала розробити зміни до Конституції, зокрема і в контексті саме судової реформи. Але в перші спроби перетворень результату не дали. У 2014 році парламент ухвалив закон про відновлення довіри до судової влади, який усував від керівництва голів судів та передбачав, що обиратимуть їх самі судді. Відтак, майже у 80% випадків головами стали ті ж особи, що й були до цього. Початком справжньої реформи можна вважати 2 липня 2016 року, коли ухвалили, ну а точніше оновили закон про судоустрій і статус суддів. Причому в один день зі змінами до Конституції. І вже тоді ці перетворення назвали наймасштабнішими за весь час незалежності України.
Тож, які принципові зміни в українських судах були закладені цим законом?
Ви знаєте, от важливим елементом нового законодавства стало те, що політиків усунули від процесу добору суддів. Цю роботу поклали на Вищу раду правосуддя, яка мала стати незалежним судовим органом. Але орган новий, а люди старі. Тому змін у якісний бік одразу не відбулося. Відтак у листопаді 19-го парламент спеціальним законом вирішив оновити склад органів суддівського врядування, залучаючи міжнародних експертів. Ну, але і це викликало певну критику і опір суддівської системи. І тому у липні 2021 року Верховна Рада була змушена ухвалити нові закони про реформу Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради правосуддя. Ну, тоді от у суспільстві це назвали розблокуванням судової реформи. Адже, наприклад, Вища кваліфікаційна комісія суддів не працювала з 2019 року. І лише нещодавно оновлений склад розпочав роботу. А Вища рада правосуддя, повний склад, тобто 15 членів, щоб повноцінно працювати, отримала тільки на початку цього року. Доповненням до налагодження системи відбору суддів стало формування громадської ради доброчесності із представників суспільства, які мали допомагати визначати, хто із суддів раніше ухвалював або сумнівні, або відверто незаконні рішення. Ну, але це насправді дорадчий орган, який має допомагати Вищій кваліфікаційній комісії суддів. Ну, а пам'ятаємо, що вона кілька років фактично не діяла.
Ну, безумовно, ми це пам'ятаємо, Андрію. А от, ну, чи є в судовій реформі, на твою думку, вже якісь певні результати, які, ну, справді можна назвати якісними змінами?
Насамперед, тут важливо розуміти, що завдяки реформі вперше в історії України на посади суддів змогли претендувати адвокати та науковці. Водночас, на мою думку, одним із головних кроків у бік змін став початок роботи Вищого антикорупційного суду у вересні 2019 року. А в січні вже цього року у суді прозвітували про 100-й вирок у справах проти топ-корупціонерів. Серед засуджених заступник міністра, 3 депутати, 19 суддів, прокурори, слідчі, державні службовці. Ну, тут і без статистики зрозуміло, що робота цього суду дала змогу доводити до кінця ті розслідування, які проводять антикорупційні органи НАБУ і САП. Тоді як раніше чимало таких проваджень, фактично були поховані в судах загальної юрисдикції.
Ну і знаєте, от для мене особистою ознакою ефективності цього суду став той факт, що от мій знайомий адвокат, який став суддєю ВАКС, протягом тривалого часу їздив до рідного міста на вихідні громадським транспортом, ну а не автівкою преміум-класу, як це заведено в українських суддів. Власне, ну, судові перетворення супроводжували не лише створення нових органів, а й ліквідація старих. Ну, пам'ятаєте, найгучніша історія із окружним адмінсудом Києва. Його керівника Павла Вовка підозрюють навіть у створенні злочинної організації. Ну, тут, звісно, не все так райдужно, адже навіть за півроку після ліквідації суду його колишні працівники і далі отримували сотні тисяч гривень зарплат, залишаючись суддями. Ну, в цій проблемі ми повертаємось до повноцінної роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка насамперед може вирішити цю колізію під час кваліфікаційного оцінювання, власне, цих суддів.
Ну, гаразд, але ж частиною судової реформи стало переформатування роботи Верховного суду. Як можна оцінити і цю частину реформи суддівської влади?
Щодо Верховного суду, то тут, ну, до речі, <laughs> схожа історія із зарплатами. Адже от за підрахунками проєкту NGL Media, за 5,5 років судді, які, ну, вже не чинять правосуддя, отримали від держави, от вдумайтесь, 225 мільйонів гривень. Тут мова не лише про старий Верховний, а й про три ліквідовані вищі суди: Вищий спеціалізований суд із розгляду цивільних і кримінальних справ, а також Вищий господарський суд та Вищий адміністративний суд. Внаслідок реформи їх зробили частиною нового Верховного суду. Суддів до нового цього Верховного суду обирали за конкурсом. Ну, власне, президент Зеленський оцінив його як відкритий, унікальний та прозорий із високим рівнем конкуренції. Ну, і тут так само без проблем не обійшлося. Як звітують у фундації Де Юре, 23% суддів нового органу визнані недоброчесними. Ну а затримання цілого голови цього суду, Князєва, на хабарі у 2,7 мільйона доларів, ну це підтвердження того факту, що початок змін, ну це ще не остаточний результат. Хоча, ну як на мене, очевидно, що зміни в судовій гілці влади хоч повільно, але відбуваються. І нині країна готується до конкурсного відбору суддів Конституційного суду, що було в рекомендаціях Єврокомісії щодо статусу кандидата в члени ЄС. Тут, розумієте, важливо, щоб суспільство пильно стежило за цими реформами, вказуючи владі на проблеми та можливі зловживання. Колеги?
Андрію, безумовно, ти абсолютно правий, що суспільство має пильно слідкувати і вказувати на якісь моменти, які потрібно доробити. Дякуємо, Андрію, що ти розказав нам про те, що було власне протягом 10 років з реформою у судах у наших. І нагадаю нашим глядачам, що до нашого ефіру долучався Андрій Матвіїв, аналітик Ukraine World News.